Всім привіт! Знаєте, хоч ми і живемо у світі, де панує змінний струм, генератори постійного струму, вони нікуди не поділися. Навпаки, вони досі абсолютно незамінні в деяких сферах. Скажімо, на транспорті, у зварюванні, в автономних системах. Давайте ж розберемось, як ці машини працюють і чому вони такі важливі. І справді, здавалося б, навіщо? А річ у тім, що саме вони ідеально підходять для специфічних, часто мобільних установок, де головне – це стабільність і повна автономність. І коли розумієш принцип їхньої роботи, то раптом відкривається цілий світ інженерних рішень. Отже, наш план на сьогодні. Почнемо з основ, з фізики. Далі розберемо чотири головні типи цих генераторів. Потім подивимося, як вони поводяться під реальним навантаженням, ну і насамкінець підсумуємо, де і який з них краще використовувати. Поїхали! Гаразд, занурюємось у фізику. І тут є один такий цікавий момент. Щоб зрозуміти, як генератор виробляє енергію, нам спочатку треба зрозуміти, як він цій енергії чинить опір. Саме так, у цьому протистоянні і народжується електрика. Уявіть собі, що крутите педалі велосипеда, а хтось непомітно так притискає гальма. Оце воно і є. Двигун обертає вал генератора, а генератор у відповідь створює такий собі гальмівний електромагнітний момент. І що цікаво, що більше струму ми від нього вимагаємо, то сильніше він тисне на гальма.
А ось і формула, яка все це описує. Не лякайтесь, тут усе просто. Цей момент опору ММ залежить, по суті, від двох речей, на які ми можемо впливати. Це магнітний потік Фі і струм якоря ІЯ. Тобто, що більше навантаження, то більший струм, і що сильніший магніт, то більший потік. В обох випадках двигуну стає важче крутити генератор.
Тепер щодо напруги. Генератор, знаєте, виробляє певну електрорушійну силу, або ЕРС. Але до нас, до споживача, доходить не вся ця енергія. Частина її, на жаль, губиться всередині самого генератора, просто на нагрів його обмоток.
Ось це рівняння чудово ілюструє цю ідею. Напруга на виході, УГ, – це те, що генератор виробив, тобто ЕА, мінус те, що він з'їв сам, тобто втратив на власному опорі. А ці втрати, як бачите, це струм ІЯ, помножений на опір обмоток сигма РЯ. Тобто, що більший струм ми беремо, то більшими стають ці внутрішні втрати.
Так, з фізикою розібралися. А тепер найцікавіше. Усі генератори постійного струму працюють за цими принципами. Але є одна ключова відмінність між ними – це спосіб створення магнітного поля. Інженери кажуть «спосіб збудження». І повірте, ця, здавалося б, дрібниця кардинально змінює їхні характеристики. Почнемо з першого типу – з незалежним збудженням. Ось, подивіться на схему А. Обмотка якоря, де, власне, й народжується струм, і обмотка збудження, яка створює магнітне поле, це два абсолютно окремі, незалежні електричні кола.
Це дає нам повний контроль над магнітним полем, незалежно від того, що відбувається з навантаженням. Дуже зручно. Ідемо далі. Тип другий – паралельне збудження. На схемі Б видно, що тут генератор, по суті, живить сам себе. Частина струму, який він виробляє, йде назад на його ж обмотку збудження. Це робить його автономним, але й створює такий собі замкнений цикл. Напруга впливає на струм збудження, а струм збудження, в свою чергу, впливає на напругу. Третій тип – послідовне збудження. Тут, як видно на схемі В, обмотка збудження ввімкнена послідовно з навантаженням. Це означає, що весь струм, який споживає навантаження, проходить через цю обмотку. Тобто магнітне поле напряму залежить від навантаження. Немає навантаження – майже немає поля. Велике навантаження – маємо максимальне поле. Ну і нарешті четвертий тип – змішане збудження. Це такий собі гібрид, який взяв найкраще від попередніх типів. Бачите на схемі Г, у нього аж дві обмотки збудження. Одна паралельна, вона створює основне магнітне поле, а друга – послідовна, яка це поле коригує залежно від навантаження. Дуже розумне рішення. Гаразд, ми розібрали конструкції. А тепер давайте подивимось, як усе це впливає на їхню поведінку в реальному житті. Для цього існують так звані зовнішні характеристики. Це просто графіки, які показують, що відбувається з напругою генератора, коли ми починаємо збільшувати навантаження. Ось чудове порівняння. Дивіться, крива під номером 3 – це генератор з незалежним збудженням. Його напруга падає, але зовсім трохи, в основному через ті самі внутрішні втрати. А от крива 4 – це вже паралельний генератор. Тут падіння набагато різкіше. Чому? Бо падає напруга, слабшає струм збудження, а це, в свою чергу, ще більше знижує напругу.
А ось тут поведінка зовсім дивна. Це наш генератор з послідовним збудженням. Спочатку, коли навантаження зростає, напруга теж зростає. Це тому, що посилюється магнітне поле. Але потім магнітна система ніби насичується, як губка водою, і більше не може посилювати поле. І з цього моменту внутрішні втрати перемагають, і напруга починає стрімко падати. Така нестабільність робить його практично непридатним для більшості задач.
І ось тут розкривається вся геніальність змішаного збудження. Якщо правильно розрахувати його обмотки, можна досягти майже ідеально стабільної напруги. Це крива 1. Або, навпаки, можна зробити так, щоб напруга різко падала під навантаженням, як на кривій 2. Це ж ідеально для зварювальних апаратів. Адже коли електрод торкається металу, стається коротке замикання. Різке падіння напруги миттєво обмежує струм, дуга стабілізується і електрод не прилипає. Що ж, час підбивати підсумки. Як бачимо, вибір генератора цілком і повністю залежить від того, наскільки стабільна напруга нам потрібна. Тут немає хороших чи поганих типів, є просто ті, що ідеально підходять для конкретної задачі.
Вся табличка чудово все підсумовує. Потрібне точне регулювання в лабораторії – беремо незалежне збудження. Потрібна проста автономна установка – паралельне те, що треба. А змішане – це такий собі швейцарський ніж. Хочемо суперстабільну напругу – будь ласка. Хочемо специфічну характеристику для зварювання – теж не проблема. І наостанок питання на подумати. Ось ця взаємодія між струмом, магнітним полем і рухом – це ж фундаментальний закон природи. Сьогодні ми побачили, як рух перетворюється на електрику. А який пристрій робить абсолютно протилежне, перетворює електрику на рух? І де ще ці закони фізики працюють щодня просто у нас перед очима? Дякую за увагу.